Ви молода дівчина, приблизно там 25-річного віку, тому я можу чітко сказати, що у вас є молодий хлопець. Це нелогічність, невідомість і невизначеність. І саме в цьому стані люди в Україні безпосередньо так живуть уже третій рік.
Карти кажуть, що війна закінчиться через 2 місяці. А Путін уже давно помер? У владі треба чекати зради. А ця карта каже, якщо ти повірив чи повірила попереднім словам, тоді, можливо, тобі варто прочитати наш матеріал, де ми з психологиною Надією Мартинюк розібрали, чим небезпечні прогнози тарологів, нумерологів та екстрасенсів під час війни. І що робити, якщо твоя близька людина надто цим захопилася.
Вітаю всіх наших глядачів YouTube «Вікна-новини». Сьогодні ми поговоримо на доволі незвичну для нас тему, але я вважаю, що вона є дуже необхідною зараз для багатьох людей, тому що здавна людям було притаманно думати про всілякі містичні речі, так званий містичний розум, і сприймати світ не завжди через наукову призму. Тож здавалося, що з розвитком науки такі речі вони трошки відійдуть на задній план, однак зараз з початком повномасштабного вторгнення найбільші перегляди, навдивовижу, назбирують саме відео або будь-які інші матеріали з нумерологами, тарологами та екстрасенсами, які розповідають про закінчення війни, коли це відбудеться та за яких обставин. І, власне, сьогодні ми з Надією Мартинюк, з психотерапевткою, поговоримо, чим небезпечні такі прогнози, власне, і передбачення карт Таро чи будь-яких інших екстрасенсорних речей про війну в Україні. Отже, Надія, доброго дня.
Доброго дня, Вікторія. На сьогоднішній день насправді це дуже актуальна тема, тому хотілося б просвітлити деякі в ній моменти. І почну з самих далеких причин, звідки це взялося. Ще за часів дорелігійних різних епох, скажімо так, існували всі ці притчі, легенди про міфи і так далі. Тому у нас, у людей всіх є в ДНК заложена ця лояльність відноситися до подібних речей з довірою певною. Але це насправді, якщо дивитися з точки зору класичної психології, психотерапії, це все про трошки інфантильну позицію, дитячу позицію, про нашу дитину всередині, яка, якщо в нормі з внутрішнім дорослим, внутрішнім критиком, да, тому це все тоді збалансовано і не приводить до якихось, очевидно, неприємних наслідків. Тому почнемо з того, що відділення нас від інфантильної такої частини або збалансування своєї інфантильної частини, дорослішання своє як особистості ми маємо пройти в свій час. Якщо воно з запізненням відбулося, відповідно, людина більш схильна до цього. Ми в дитинстві всі чули цікаві казки, різні легенди, оповіді і намальовували собі всередині якісь точки опори додаткові, да, як там герой вийде з якоїсь ситуації загрозливої і так далі. І тепер це в цьому переносі, да, ми знаходимося, коли вже стаємо дорослими. Одне діло, коли ми живемо в безпечному просторі, і друге діло, коли ми умовно пірнаємо або послизнулися, і ми тоді стараємося схватитися за будь-щось.
Як ви можете взагалі охарактеризувати і чи є якась назва до цього явища, що особливий інтерес до потойбічного в людей прокинувся саме зараз під час цієї підвищеної небезпеки через війну?
Відсутність безпеки, знову ж таки, да, вона йде посилена, тому у нас кожна людина, ми складаємося з величезної кількості певних упереджень, всього того, що ми накупили за свій життєвий досвід. У нас маса є програм, які і про страхи в тому числі, і коли відсутність безпеки, вона вже критична, то вся ця інформація піднімається назовні. Ми починаємо боятися елементарних речей навіть. А коли ми знаємо, да, основні такі тригери, да, які запускають в людині відчуття втраченості якоїсь, да, набутої вже і такої, скажімо, хронічної, це нелогічність, невідомість і невизначеність. І саме в цьому стані люди в Україні безпосередньо так живуть уже третій рік, тому це закономірно. Ми маємо якби, як факт, да, те, що ми стикнулися з такими речами, і все більше і більше людей, навіть не пам'ятаю, на каналі 1+1 виступала якась там відома астролог, не пам'ятаю імені, але разом з тим це на інформаційному рівні державному дозволяють людям почути хоча б якісь, скажімо так, призови, надихання до того, що давайте будемо прагнути, не складати руки і так далі. З однієї сторони виникає поряд питання про інтуїцію, чи є ж все ж таки щось в людині, в що ж можна вірити, не тільки про логічні елементи, не тільки про якусь таку суху раціональність. Так, але та ж інтуїція, вона побудована на чомусь, да? У неї є своя якась платформа, це про можливість опрацьовувати швидко велику кількість інформації, це про величезний досвід, це про довіру собі і це про впевненість. І це дається з віком, з професією, з тими всіма історіями, які людина успішно пережила, або не зовсім успішно, але виняла звідти великі ази, на чому вона може будувати свої подальші, скажімо, такі системні погляди далекі, не тільки тактичні, але й стратегічні. От. А просто коли ми з бухти-барахти, скажімо, дивимося на те, що хтось колись десь там розложив якісь карти чи там порахував якось по зіркам, так само людина, яка в цьому вариться, цим живе, це теж, да, про те, що дуже подобається бути в цьому дитячому форматі сприйняття.
Ви зазначили про оцю категоричність і про пошук якоїсь золотої середини. Я би хотіла ще запитати, що дуже багато насправді цих тарологів, екстрасенсів, вони дають дуже багато передбачень, але, як правило, вони не здійснюються. Але люди не перестають їх дивитися і люди не перестають їм вірити. Чи може це свідчити про те, що люди справді наскільки втратили якусь опору, що їм навіть не важливо, ну, не важливий цей фактаж і чи здійснюється воно, і вони просто уже перейшли у цю межу золотої середини більше в категоричність, що це все одно рано чи пізно збудеться. І, власне, якщо так, то чим це взагалі небезпечно для людини в майбутньому там і в теперішньому в наших умовах?
Дивіться, є такі, ми можемо навіть зараз попрактикувати деякі елементи цікаві на рахунок передбачень. А з точки зору просто, не скажімо, висміяти це, а подивитись, наскільки це неробоча історія. А з другої сторони, коли людина безкінечно за щось вчепилася і не бачить для себе інших варіантів, оце вже і є категоричність, так? Тому що вона тоді апелюється своїм певним страхом, якоюсь своєю програмою, там, виживе або не виживе. Так? І в силу того, наскільки вона туди сконцентровує всю свою увагу і постійні думки навколо цієї теми, вона ж і намотується ще більше, скажімо, на те, в що вцепилася. Я вам покажу зараз на живому прикладі, як працює ця історія, коли людині можуть навіяти, захопити, так, її увагу, та, і людина чітко піде за тим, що їй хочуть запропонувати або розказати чи переконати. От, наприклад, ви молода дівчина, приблизно там 25-річного віку, тому я можу чітко сказати, що у вас є молодий хлопець. А до цього, ну, скоріш за все, оскільки я бачу ваше задоволене обличчя, то у вас гарні стосунки. А до цього, я думаю, що він вас дуже любить. А до цього ви точно мали ще якусь симпатію. Десь там, не знаю, ще раніше. І ці стосунки закінчилися не дуже добре, мабуть, що.
І, скоріш за все, хтось там когось образив. І ми елементарно зараз бачимо, як людина від'єднується від логічного свого апарату, і вона йде в емоції. І тому просто фактаж, просто логічний інструмент, який допомагає елементарно якусь читати інформацію, так, і повести людину в емоції, а там вже за емоціями в неї відключений мозк, скажімо так, той, який здатний обробляти інформацію. І ми вже собі всередині кажемо, як вона про мене це знає, як вона це здогадалася, це ж чітко про мене, особливо там працює це з дівчатами, які чим молодші, тим легше це все прочитати, або з чоловіками, які втомилися від цього вже життя, вони постарше, і їм, коли говориш, що тебе на роботі не цінують, коли це тяжкий труд в тебе, коли ти вибрав не свою долю, і не ті люди біля тебе, ну, якби кожна людина так підтвердиться, кожен з таких особистостей. Тому дуже легко цим маніпулювати, дуже легко люди на це відгукуються, коли знаходяться в стресовому стані, коли не мають опори. Цим здавна, скажімо так, користувалися від Кашпіровського до всіх, кому <laughs> це все було цікаво, так? Тому все-таки, як би не було, тяжко. Ми пам'ятаємо про такого мужчину, видатного психотерапевта, як Віктор Франкл, і він в воєнні часи став мегапопулярний, так? Тобто це людина, яка як війшла в концлагери, так і вийшла звідти, абсолютно залишившись при своїй свідомості і пам'яті. Так? І ми маємо приклад, і не один, як люди справлялися з ситуаціями, не впадали в якісь ілюзорні стани. Так як ми зараз всі свято віримо в цю перемогу, так, то це є просто намір, в який люди, кожен з нас вкладається. Тобто вкладається допомогою, волонтерством, вкладається своїми справами, сплатою податків, тим, що йдуть і навчаються, підтримують освіту, освітні всі програми, університети і так далі. Тим, що залишаються при своєму розумі, і навіть якщо їм стає тяжко, вони звертаються до спеціалістів, вирівнюють свій стан, не стають обузою для себе, для близьких, для рідних. Оце на сьогоднішній день найважливіше. І якщо допомагає якась там гадалка, таро і так далі, і скаже, так, ти правильно рухаєшся, окей, ми можемо в це повірити. Ну, поглинути з цією інформацією і, не дай Боже, там десь щось пролетить не те, що нам подобається, і ми за цей страх зачепимося, так, тому тоді, виходить, йдемо не в ту сторону, і нічим добрим це не закінчиться. Це факт.
Я би хотіла якраз додати, що часто навіть мені в соціальній мережі почали підкидати оці відео, там, де роблять розклади, куди прилетить, який буде розвиток подій там на карті бойових дій, скажімо так. Інколи люди можуть наскільки повірити в це, що перестануть дбати про свою безпеку. І мені здається, що це якраз та межа, за яку переходити не варто. Тобто можна підтримувати себе такими речима, але бажано в них не заграватися, тому що може статися щось погане. І, можливо, ви б порадили, що може замінити от такі підтримуючі речі чимось більш екологічним, щоб не впадати в такі от крайнощі? Як себе можна підтримувати в такий час, якщо дійсно немає цієї опори і хочеться чогось, на щось спертися?
Елементарно, як можна себе підтримати, коли ми впадаємо в цей емоційний стан, який вже нами керує, а не ми цим станом. Перше, це самий простий інструмент – це дихання, вирівняти дихання. Чому люди часто проводжу цю паралель, чому люди курять, і їм здається, що вони тоді відпочивають, да, чи в них така п'ятихвилинка, чи вони заспокоюються і так далі, тому що вони роблять плавний вдох і видих, вдох і видих. І тому, коли ми рівномірно дихаємо, це вже заспокоює наші емоції. Це самий простий інструмент, який доступний будь-де, чи ми там залишилися в сховищі, чи ми знаходимося в своєму домі, чи ми залишилися одні, чи нас там група людей. Це перше. А друге, це найпростіший з технік, це звернути увагу на щось об'єктивне навколо нас. Наприклад, знайти там 4 червоних кольори, чи 4 синіх кольори, чи 2 чогось дерев'яного і так далі. Да? Тобто включити свій логічний апарат. Це найпростіше, якщо ми говоримо про якісь такі стресові і ситуації, де прям себе треба збирати швидко. Зрозуміти, що коли панікуємо ми, ми запускаємо цю хвилю, навколо нас починається це відповідно паніка. Якщо дивитися на групову динаміку серед людей, навіть в групах психотерапевтичних, в когось починається в одного така хвиля, де починається стрес, якась гостра реакція, і як компенсаторика завжди знаходиться той лідер, який може сказати так спокійно, так, і завжди для себе обирати людину, яка об'єктивно для вас, очевидно і об'єктивно видається стійкою, це важливо, якщо не справляємося самі, тому це часто буває психотерапевт, психолог, наставник, там, будь-хто, тренер, людині, якій ви довіряєте, яка дійсно досвідчена, якщо от самостійно зовсім не виходить справитися. Це перше. І на рахунок відповідальності все ж таки, не фанатично віддавати цю відповідальність на когось, я буду спасатися і залишуся в терапії на все життя, там, чи буду ходити за тренером, і без нього я ніхто. Тому що дивіться, як просто да, в побутовому порівнянні ми можемо подивитися на цей приклад. Ми ж не віддаємо свої картки, номери своїх карток, свої особисті речі, телефон комусь, на, візьми і будеш цим користуватися. Це ж найпростіше, так? Позбавитися всього того, що в нас є. Так само про свій стан. Якщо він нам належить, якщо ми ним керуємо, або принаймні можемо його стабілізувати, це вже багато. І тренувати це необхідно, тим більше зараз. Тобто в цих умовах, які зараз склалися, наша задача вирости. Вирости з цих ілюзій, вирости з цих метафоричних якихось навіювань, вирости з того, що хтось прийде, як колись в дитинстві Дід Мороз там, чи Святий Миколай, і вручить тобі все те, що ти хотів.
Прагнути ставити собі намір, рухатися, знаходити дороги, якщо потрібно гнучкі дороги, якщо потрібно розраховувати більше часу, але тренувати це, як, скажімо, в спортзалі спортсмени себе тренують, так і свій психологічний стан, свої емоції і свою здатність обробляти інформацію, впускати ту, яка підкріпляє наш стан загальний, да, нашу стійкість, і відштовхувати або дозувати ту інформацію, яка його розгойдує.
Тоді ще хочу запитати, як говорити з людиною близькою, наприклад, яка дійсно фанатично довіряє цим прогнозам, дивиться їх постійно і починає втрачати цей зв'язок з реальністю. Як переконати її в тому, що це не варто уваги?
Таке цікаве питання, тому що з однієї сторони ми не маємо права впливати на іншу людину тиском якимось, тому що по всім законам комунікації і дипломатії це не працююча історія. Ще більше в нас буде конфлікту, розладу, нерозуміння. Я дуже люблю в таких випадках рухатися з я-технологією. Тобто, коли ви говорите, я мала такий досвід, я маю такі наслідки. Я бачу в цьому якусь несправедливість, нечесність, так? Я бачу в цьому якісь певні застережливі навіть нюанси. Так? І коли ми через свій приклад, через донесення якоїсь інформації, яка трошечки допоможе людині розмити оце таке прям фанатичне вірування в щось, неважливо, це буває, там люди в релігійному напрямку можуть настільки сконцентруватися, так, що вони вже все відмовляються фактично від реальності, від їжі, де коли пости переходять вже свої рамки, коли вже немає своєї думки, тільки те, що сказали, де вона пішла і там їй пояснили, і так далі. І це не тільки релігії, скажімо так, стосується, бо на базі цього там і сект море різних, так, я не говорю про те, очевидне, де є Бог і де є віра, але коли ми бачимо, що людина над собою починає вже проводити якісь досліди, які їй шкодять, так, то все ж таки залишити цю ниточку довіри і контакту тільки не через конфлікт, тільки не через не грубе оце ти не так вважаєш, ти не те робиш, ти не так дивишся. Це зовсім не працююча історія, тому тільки через любов, тільки через свій власний досвід, тільки через повагу, взаємодовіру.
Дякую. Якщо маєте щось додати на цю тему, буду рада послухати.
В загальному з багатьма працюю людьми, практикою своєю вже дуже-дуже давно, більше 8 років. І хочу сказати, що, як говорив <laughs> один із відомих людей, що кожному часу свої неврози і кожному часу своя терапія. І хочу підкреслити, що ми живемо в надзвичайно цікавий час, коли на нас звалилася буря інформації з усіх сторін. І коли у людей стільки має розсіятись уваги на це все, щоб охватити, і коли в нас слабо працюють фільтри, коли нам не вистачає ні часу це чути від кожної людини, ні сил, ні волі стримувати себе в якомусь концепті розумності і адекватності. Мабуть, з свого досвіду хотілося б поділитися, що дуже допомагає природа, земля і тренувати здатність любити і бути добрим в будь-якій ситуації. Яка би не була історія навколо нас, залишатися людиною – це основне.
Підтримую. Дякую дуже за сьогоднішню розмову. Я вірю, що вона буде корисною для багатьох людей, хто подивиться це, можливо, щось перегляне в своєму житті або віднайде корисні й важливі слова для спілкування з кимось рідним. Тож дякую вам, Надія, за сьогоднішній ефір і будемо раді наступним зустрічам.